Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про аналіз деревини. З дитинства ми знаємо, що деревина – це природний матеріал рослинного походження, що складається з рослинної тканини, що утворює більшу частину стовбура деревних рослин. Пізніше ми починаємо визначати деревину як анізотропний волокнистий матеріал для будівництва, паперової та хімічної промисловості, який використовується в якості базової матерії для творчості, в якості палива та інших сферах життєдіяльності людини. До складу деревини входить низка органічних сполук та досить широкий спектр хімічних елементів. Зокрема, дослідники визначили, що основною цементуючою міжклітинною речовиною в деревині є лектати кальцію та магнію, а в клітинних порожнинах особливо древніх та цінних порід накопичуються смоли, камеді, пігменти та мінеральні речовини. Також необхідно враховувати й те, що рослини, і дерева, звісно ж, не є виключенням, збирають з оточуючого середовища та ґрунтів не лише необхідні для нього поживні речовини. Вже давно доведено, що від місця зростання дерева дуже сильно залежать його властивості та структура. А враховуючи те, що дерево, якщо можна так сказати, щорічно нашаровує на себе основні події навколишнього світу, то деревина, виготовлена з нього, може стати навіть джерелом радіації. При цьому для підсилення тих чи інших властивостей деревини після видобування, в процесі переробки та на перших етапах перед перетворенням матеріалу на визначені потреби в іншій галузі, такі як будівництво, паперова та меблева промисловість, фахівцями проводиться спеціалізована фізична та хімічна обробка, яка в результаті також додає в структуру зазначеної матерії важкі чи навіть токсичні елементи. Звісно, нас цікавить в готовій продукції з деревини максимальний рівень міцності, зносостійкості, гнучкості, твердості, теплопровідності чи теплоізоляції, акустичного опору і не тільки. Але чи дійсно усі вироби, з якими ми контактуємо в побуті, та паливо в якості майбутнього джерела тепла, яке зараз так часто продається в магазинах максимально обробленим та підготовленим для використання, з розвитком хімічної індустрії все ж залишається безпечним? Враховуючи специфіку формування та подальшої обробки деревини, рентгенофлюоресцентний аналіз легко може допомогти дослідникам визначенні наявності в її структурі важких та шкідливих елементів. При цьому таку перевірку можна проводити в будь-яких умовах за дуже короткий час, без пошкодження досліджуваного об'єкту. Якщо вам потрібно перевірити деревину в природному середовищі чи в якості кінцевої готової продукції, найкраще буде використовувати звичайну пробопідготовку для твердотілих зразків, тобто прибрати зайві нашарування чи забруднення, протерти і, можливо, зашліфувати об'єкт, якщо не допускається в якості впливу на зразок. Якщо у вас є можливість повпливати на досліджуваний матеріал, то краще буде як мінімум максимально просушити зразок для виведення із структури зайвої вологи. При цьому зрозуміло, що повноцінне вивільнення рідини провести не вдається, оскільки прожарювання при надвисоких температурах для деревини не проводиться, оскільки в результаті такої обробки ми отримуємо для перевірки не порошок деревини, а золу. Після просушування максимально подрібнюємо зразок чи навіть перетираємо його в ступці. Після цього можна аналізувати порошок в кюветі або спресувати його до вигляду таблетки, щоб перевірити як твердотілий об'єкт. Не варто забувати і про те, що дерев'яні вироби часто покривають лаком чи фарбою. Такі нашарування потрібно знімати на рівні з стороннім забрудненням. Або ж ви можете скористатися спеціалізованими калібруваннями, які фахівці лабораторії Елватех розробили для перевірки покриття, відповідності директиві РОХС та визначення вмісту свинцю у фарбі. А зараз давайте перейдемо до експериментальної частини нашого випуску. Отже, переходимо до нашого експерименту. Сьогодні в нас буде один зразок. Це, можна сказати, така рукоятка. Ось вона також підготовлена, зачищена, вона вже багато років використовувалася, тому вона так само просушена, не містить вологи. І все, що нам треба, це наш зразок, наше калібрування правильне. Тому давайте його відразу оберемо, калібрування і час. В нас називається Wood, у вас, можливо, вже буде дерево. А, і давайте, мабуть, знімемо спектрометр наш, тому що так нам також буде зручніше міряти, тримаючи його в руці. Тож, ще раз пересвідчуємося, наскільки в нас стоїть час вимірювання. п'ять секунд. Це повністю достатньо для швидкого скрінінгу. Саме для того, щоб показати вам, які ще елементи, крім органічних, містяться у деревині, яка вже використовувалася.
Тож позиціонуємо наш прилад правильно. Як ви бачите, сам по собі зразок він округлої форми, і нам би треба знайти найбільш плоске місце. І в цьому нам дуже допоможе наша камера, яка дозволяє пересвідчитись, що ми позиціонуємо зразок правильно. Тож ми вже його встановили, можемо починати замір. Тож, маємо результат нашого аналізу. І давайте подивимось, що ж складається наша деревина. Тож, перейдемо до складу. Основним і лідуючим елементом, який складає, ну, абсолютно більшість складу деревини, являється калій. Він тут виражений сто п'ятдесят одна тисяча пі пі ем. Наступним елементом іде фосфор у концентрації одинадцять тисяч пі пі ем. Тобто він менше, ніж десять разів його концентрація у деревині. Далі в нас іде сірка, яка складає три тисячі пі пі ем. А всі інші елементи, вони взагалі нижче одної тисячі. Але, як я заздалегідь казав, основними елементами в нас є цинк, залізо та калій. Це ті елементи, на які треба звертати увагу при вимірі деревини. Тож я також зазначу їх концентрацію. В нас ферум, залізо, іде четвертим елементом і складає сімсот двадцять пі пі ем, тобто набагато нижче і в п'ять разів нижче навіть, ніж е, сірка. І наступним в нас іде цинк у вигляді, е, точніше його концентрація майже п'ятсот, чотириста вісімдесят пі пі ем. Тож, дивлячись на цей аналіз, ми можемо казати, що абсолютну більшість, навіть, мабуть, більше дев'яноста відсотків, складає калій саме у деревині. Тож, як ви побачили і могли зрозуміти з сьогоднішнього мого випуску, деревина і саме дерева досить часто зустрічаються в нашому навколишньому світі, адже недарма дерева називають природним фільтром нашої планети. Але разом з тим, що вони допомагають нам, вони так само накопичують досить багато шкідливих елементів, що стає в результаті людської життєдіяльності, виробничого процесу та різних вибросів та забруднень. І навіть якщо рентгенофлуоресцентний метод не бачить органічних елементів і ми не можемо спиратися на них, то ми так само можемо перевіряти деревину, враховуючи шкідливі або інші забруднюючі елементи, які осідають на самій матерії.
Тож, як ви бачите, рентгенофлуоресцентний аналіз навіть в цій промисловості являється дуже поширеним і дійсно помічним. А в нас для вас на сьогодні все. Дякуємо за перегляд. І якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є дуже багато всього цікавого. А зараз па-па!